Що, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сподіваюсь, ви вже підписані на мій YouTube канал і ставите сердечки, лайки, що тут ставлять, і пишете коментарі. Для мене це реально дуже важливо. Всі, хто е, знімає YouTube, знає реально, як це важливо. Тому я на самому початку вас дуже прошу зараз поставити просто пальчик вверх і підписатися на мій канал. Я буду вам дуже вдячна. В общем, що вам сказати? Що вам сказати? Сонечко таке, бачите, прекрасненьке, погода чудова. А стан, <laughs> а стан похитує трошки. Та й не трошки, просто березень на, на носі. Але з точки зору космосу, березень, березнева енергія, енергетика, вайб березневий, який нас чекає, він вже почав працювати. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, ми вже відчуваємо все те, що будемо проживати на протязі всієї весни, я навіть так скажу. Навіть не тільки в березні, просто березень – це така якась м- кульмінація, чи, чи як, чи зародження чогось такого, знаєте, якогось серйозних, серйозних змін, подій. І вони будуть, звичайно, розвиватися ще в квітні і доходити в травні. Тому ми з вами м- зустрічаємо цей місяць важливими астрологічними, астрономічними подіями, бо оскільки в нас і ретроградна Венера, і ретроградний Меркурій, і коридор затемнень, і там сонцестояння, господи, і е, планети, е, соціальна планета Сатурн, і вища планета Нептун змінює знак. Коротше, в нас, чесно, чесно, якщо ви не працюєте зі своїм станом, не працюєте з собою, от не слідкуєте, знаєте, не контролюєте те, що з вами відбувається, не контролюєте, в що ви вовлікаєтесь, да, от саме, саме це слово, не знаю, як сказати українською, але саме вовлікаєтесь. Якщо ви не контролюєте, що ви запускаєте в себе всередину, і який ваш стан при цьому, негативний, позитивний, що ви відчуваєте, тривогу, страх, переживання, чи навпаки, чи у вас все рівно. В общем, за цим всім треба слідкувати, оскільки березень реально несе дуже такі фундаментальні події на даний момент. І все те, що з вами зараз буде відбуватися, це така ніби перевірка на те, як ви відчуваєте задачі даного періоду. Скажу по собі, хитає неймовірно. Хитає неймовірно дуже багато концентрат таких подій, ніби не таких глобальних, але вони всі надто важливі. І розумієш, що далі без цих подій, далі, ну воно, знаєте, ніби ти не будеш мати те, що хочеш. От тобі треба це прожити зараз. Оскільки в тебе запит на, да, на лучшу жизнь, стати щас-, не стати, а бути щасливою в моменті, відчувати кожен момент, відчувати цю радість від життя, ну, цю любов, да, і всі ці позитивні, позитивний весь вайб, до якого кожна з наших душ прагне у цьому житті, те, для чого ми, в принципі, втілюємося на планеті Земля, да, для того, щоб е, рано чи пізно прийти до цього, прийти до цього усвідомлення, а, оцього стану безумовного щастя, любові і радості. Але до цього шлях реально тернистий. І ви маєте це зрозуміти, що все те, що з вами, з нами, з нами всіма <laughs> зараз відбувається, так треба. Знаєте, так треба. Бо ось буквально сьогодні я закрила очі і просто звернулася до вищих сил і кажу, от чому саме так зараз? І все перше, <laughs> перше, що мені прийшло, от просто відповідь в моменті. Так треба. Я говорю, спасибо, ребята. Дуже лаконічно, <laughs> дуже зрозуміло. Тому, знаєте, не буває е, все просто так. І все, що ми зараз проживаємо в такий дійсно важливий період, е, в такий дійсно важливий рік, дві тисячі двадцять п'ятий, ми маємо це прийняти. І саме головне, от те, що я зараз на собі відслідковую, саме головне – це слідкувати за своїм станом і не провалюватись в негатив, який нам, який від нас так хочуть. Зовнішні події, хто нас намагається зламати, хто нами намагається маніпулювати. Саме головне – тримайтесь. Тримайтесь, і ви знаєте, що ви йдете на своєму а, шляху до своєї мети. Бути поістині, поістині щасливими. Перейду вже до цього нашого прекрасного прогнозу. Значить, що нас чекає, я вже вам сказала. Скажу коротенько, коли це відбудеться. Ретроградна Венера в нас от буквально другого березня, з другого березня по середину квітня. Ретроградна Венера, до речі, відео я не буду повторюватись, ось тут відео покажу на моєму каналі прямо там сімнадцять хвилин про ретроградну Венеру і що нам чекати. Тому я на цьому не буду загострювати увагу, оскільки це відео у нас стосується конкретно всіх знаків зодіаку і що кожен знак зодіаку буде відчувати на собі, в яких сферах життя буде вплив цієї ретроградної Венери, ретроградного Меркурію, який в нас почне рух назад, умовний рух назад п'ятнадцятого березня по сьоме квітня. І там наше прекрасне затемнення чотирнадцятого нуль третього і наступне затемнення двадцять дев'ятого нуль третього, тобто цей коридорчик між одним затемненням і іншим затемненням.
Він теж буде приносити такі доленосні події, і це те, що на нас буде максимально мати вплив. Скорпіончики, любі мої, у вас, <laughs> у вас сонечко по п'ятому дому. П'ятий дім у нас це про кохані люди наші, тих, кого ми любимо, в принципі, да, близькі нам люди. Це про дітей, це про хобі, це про розваги, відпочинок, про проекти свої, як діти ще, знаєте, це яке ви там з самого нуля і взращ-, взращуєте його, <laughs> його зростає разом з вами. Це той самий проект, який відноситься нас до теми п'ятого будинку. Взагалі такий цікавий період, він е, вас робить таким більш сексуальним, відкритим, м'яким, відкриваєте в собі якісь нові грані або жіночого, чоловічого начала. Тобто ви розумієте, що ось ваша природа, вона ось така. Можливо, хтось вам буде підсвічувати ці, ну, саме, саме цю, цю вашу грань. Завдяки цьому може, можете, звичайно, якщо ви вільна людина, якось приваблювати протилежну стать, тому що це саме той період, коли ви там, знаєте, сяєте, можливо, з'являються шанувальники, заробляєте гроші, підписуєте договори, просуваєтесь вверх, стаєте популярним, помітним і так далі. Єдине, що я вам скажу, у нас ретроградний період іде, особливо ретроградний Меркурія, якщо будете щось підписувати, будь ласка, або це перенести, або ретроградний період, це в нас з п'ятнадцятого березня по сьоме квітня, здається. Тобто в цей період не бажано щось підписувати, перенести. Але якщо у вас це має бути, читайте все до кожної буковки. Якщо ви в цьому некомпетентні, залучайте інших спеціалістів. Але важливо в цей період не прогавити цей момент. Проте період досить, скажімо так, благоприятний. Можуть бути нові відносини, закоханість, роман, знайомство з майбутнім партнером, якісь інтрижки, якийсь флірт, кокетничество. От знаєте, то, якщо ви жінка, то у вас прям такий період, знаєте, коли там е, захочеться такий жіночий вайб показати. Ну, чоловіки, в принципі, так само відкривається оця закоханість, хочеться відчувати ці почуття прекрасні. П'ятий будинок, він завжди такий прикольний. <laughs> От він прикольний, коли ти відчуваєш себе на такому ем, фліртовому вайбі, <laughs> назвемо це так. Тобто як вибух романтики у відносинах. Якщо ви у відносинах зараз, в будь-яких, да, своїх, то може вам захочеться якогось романтичного настрою, якісь романтичні побачення для свого партнера зробити, або щось приємне для свого партнера, якісь подаруночки, якісь, не знаю, якусь вечерю романтичну зробити. Ну, от щось таке, якісь романтичні переписки можуть бути, зізнання у коханні. Коротше, скорпіони, <laughs> у вас, у вас цікавий, цікавий період. До речі, щоб ви зрозуміли, у вас це почалось десь двадцятих числа лютого по двадцяті числа березня. У вас сонечко по п'ятому будинку. Хвилиночку уваги, я запустила свій сайт, на якому дуже зручно можна забронювати послугу, яку я можу для вас надавати, все, що стосується прогностики і прогнозів на рік або на якийсь період часу. Тому можете зайти на сайт і одразу зв'язатися зі мною. Також дуже важливий момент, я вже перестаю вести потоки навчань, і ви зараз можете в будь-який момент підключитися до всіх моїх навчань, які зараз є, до великого курсу по астрології, до курсу по прогностиці по соляру. Просто зайшов, зайшовши на сайт і натиснувши дві кнопочки оплати, вибрати, оплатити і одразу перейти до навчання і зразу навчатися. Також в мене є оплата частинами, можливість оплати частинами від Монобанк, тому ви можете сміливо брати навчання вже зараз, особливо якщо це в даний період часу підходить під ваш прогноз, який ви зараз слухаєте. І я вас чекаю на своїх послугах, я вас чекаю на своєму навчанні. Заходьте, посилання в е, описі. Ретроградний Меркурій та ретроградна Венера у вас буде йти по шостому дому. Розборки з колегами можуть бути по роботі, чи з підлеглими, по, чи по бізнесу з партнерами, з тими, хто, наприклад, у вас просто працює на дому, там прибиральниця, няня, помічниця, можуть бути і тут якийсь перегляд оплати, ну, тобто щось може змінюватись, якісь обов'язки, переоцінка людей, в принципі, з якими ви взаємодієте і працюєте, чи які працюють у вас, чи, які, чи з якими ви працюєте. Може переглядатися зарплата, може бути, ну, знову ж таки, обов'язки, якийсь перегляд обов'язків і зобов'язань. Ну, також на цьому, в цей період може зав'язатися якийсь службовий роман у скорпіончиків. Ну, все-таки з таким фліртовим настроєм все, все, все можливо. Можуть повертатися колишні коханці по якомусь питанню. Ну, тобто, можливо, там коханці або ваші партнери з минулого можуть повертатися і що, щось від вас хотіть. <laughs> Можете переглядати відносини з ними, тобто щось таке буде. Повертатися до улюбленого хобі.
Чи, можливо, поїдете в місця, які ви любите, які вам близькі до серця, до вашої душі, тобто якісь поїздки, де ви раніше бували. Можуть бути розмови такі глибокі про, з вашими дітьми, про цінності, про фінанси, можливо, будете навчати свою дитину фінансовій грамотності. Можуть бути якісь факти нові, дізнаєтесь факти або новини щодо своїх дітей, або, в принципі, якщо у вас була тема, раніше обговорювалась тема зачаття, ви хотіли діток, то от зараз, можливо, буде підійматися знову ця тема і повернетеся до того, щоб це планувати, чи щось переоцінювати, ну, якась переоцінка поглядів щодо цих тем. А, якщо нові відносини, нові відносини, да, нові знайомства можуть зароджуватись в цей період, але ретроградна Венера, вона зачасту дає короткострокові романи, а не довгострокові. Тому все, що зароджується саме в ретроградну Венеру, воно зачасту закінчується, коли <laughs> закінчиться ретроградна Венера. Спадають рожеві окуляри, і ти вже бачиш партнера зовсім іншому вигляді. Але повертатись до старих відносин, да, це, в принципі, очень може бути. Так, сік. Перевірте обов'язково своє здоров'я. Тут так само можуть бути підніматися питання. І краще завчасно зробити чекап, якщо ви давно не були на якісь процедурах по здоров'ю, то краще цим зайнятися. І перші симптоми, не затягуйте, будь ласка, перші симптоми, якщо помітили щось, ідіть, перевіртеся краще. Плюс можна якісь БАДи, вітамінчики, підтримувати своє здоров'я, це буде зовсім вам от на користь. Затемнення у вас так само йде на осі п'ять одинадцять, це теж тема дітей, планування, завершення чогось пов'язаного з дітьми, можливо, завагітнієте, можливо, народите вже в цей період, або будь-які інші питання будь-якого роду, що стосуються дітей. Нове оточення, по одинадцятому дому у нас може бути нове якесь оточення, яке вас підтримує, допомагає, всі ваші ідеї, допомагає реалізувати щось. А, можуть бути якісь нові люди, нові знайомства, які от прямо, знаєте, різко можуть зайти у ваше життя. Але одинадцятий дім – це про удачу, тому не прогавте, у вас гарний період наступні півроку, бо затемнення, в принципі, воно має дію від затемнення до затемнення, да? Від весняного затемнення до осіннього затемнення. Тому ось цей вайб, все, що у вас зароджується в це затемнення, воно буде мати е, розвиток подій ще до осені точно. Тому не прогавте, мисліть ширше, у вас все вийде. Загадуйте, прописуйте свої бажання, пишіть конкретні плани. Головне, щоб ви це планували і все розписували, не робіть по хаосу, це дуже важливо. Тобто робити дії Саме по запланованому наміченому плану. Це буде важливо. Марс. Марс у вас планета активності, йде по дев'ятому дому, і йшов він весь е, час зимовий, коли він був ретроградним. Тому питання дев'ятого будинку у вас могли затягуватись всю зиму. Але зараз, двадцять четвертого лютого, е, ретроградний Меркурій перестав бути ретроградним, він пішов у прямий рух. І зараз це якраз вам буде способствувати тому, щоб ці всі справи, які у вас тягнулися всю зиму, у вас, ну і всю зиму, там ще й осінь можна за, зачепити, але от зараз буде якраз ця кульмінація. Тобто зараз він у нас іде весь березень по дев'ятому будинку Скорпіони. Це підписання документів, причому таких серйозних документів. Да? Це пов'язаних з грошима, пов'язаних документи з нерухомістю, з якимись цінностями і так далі. Можливо, продаж, купівля авто. Але в період ретро Меркурія реально будьте обережні з підписом документів, уважно все читайте, як я вам сказала, будь ласка, з цим не нехтуйте. І купувати автомобіль я б не радила, ну, десь до середини квітня сто відсотків. Тобто зараз не той період. Продавати – да, купувати – ні. Гаджети, там, техніку так само я би затягнула це все до, ем, до середини квітня точно. Суди, вищі інстанції, отримання важливих документів, наприклад, із суду, якісь паспорти, візи, дипломи про закінчення. Тобто це все у вас буде активність в цих сферах. Питання еміграції, хтось із вас може різко прийме якесь рішення стосовно переїзду, і ви зрозумієте, да-да, ні, ні. От якщо цей період останні там декілька місяців тягнулося рішення, от зараз ви точно зможете прийняти його і зрозуміти, хочу, не хочу, їхати, не їхати. Активність може бути у відеозйомці, фотозйомці, монтаж відео, дев'ятий дім, це так, так, так само про це. Може почнете вести сторіс, виходити в розмовні сторіс, вести активно свою сторінку, можливо, почнете викладати, ділитися знаннями, що теж дуже класно в цей період. Тобто для когось бути наставником. Можуть бути проблеми із сном, із засинанням. Тому тут, ну, тут скоріше від, ну, скорпіони. З тим, я, те, що у вас бурлить у вашій голові, то, в принципі, це, це все звичні речі. Все, що я вам тут можу порадити, це вчасно викидати свої всі емоції на поверхню, не носити це в собі. Я, це, це, звичайно, така щось із області фантастики для вас зараз прозвучало, але це, це важливо. Якщо ви розумієте, що в цей період у вас проблеми зі сном, то це стрес, який вчасно не був а, наружу викинутий. Тому е, Спорт обов'язково і вчасно прожиті емоції. Це ваш залог успіху на цей період так точно. Можуть бути колаборації, якісь домовленості про співпрацю, можливо, хтось вам буде допомагати, або з кимось будете разом щось робити, якийсь проєкт. Можна почати, знову ж таки, якесь навчання. Наприклад, ви хотіли якесь навчання, чомусь навчитися, обучитися. От зараз саме той період, коли можна купувати якісь навчання, якісь курси, причому такі серйозні, і а, йти, йти прямо в це з головою. От вам, вам це дасть добре, добрий результат, гарний результат, добрий, гарний. Е, так, і не виключення, до речі, що можете взяти якісь своїх помічників, тому що в нас тут ще можуть бути, як ви, як наставник для когось. Тобто будете навчати і взяти ще там свою команду, наприклад, створити свою команду, або просто передавати знання і там взяти, наприклад, собі якогось помічника. Теж цей період, ну, досить благоприятно саме для цих моментів.